Вітаю! Маленька порада від карт на вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвірка кубків, шестірка жезлів і, чого не треба, король. Ну, одразу скажу, що не треба бути таким снобом. Ем, е, краще, краще дати собі час на роздум'я, на розмишлення та йти за своїми бажаннями. Не треба сидіти і триматися за своє королівство. А може, у вас, може вам щось запропонують, і у вас з'явиться шанс гарно провести час, кудись поїхати, і не обов'язково тут витрачати багато грошей. Тут просто порадіти життю, виконати якісь свої саме такі прості бажання. Може, були якісь мрії, і от втілити ці мрії і порадіти за них. Використовуйте шанс цей день. Дякую.